Доброго всім дня чи вечора. Нема коли займатися зйомкою відео. Вже показую готовий результат. Попросив знайомий зробити акумулятор для знайомого. Попросив <clears throat> на 15 ампер годин акумулятор. Ось, зварив я йому 50 елементів, 50 елементів 32-х 21 року повністю. Всі одна серія, одна партія, всі з одного блоку. 3000 в кожному. Підпаяв БМС плату на 30 ампер. Підпаявся роз'єм підключення, підпаяв роз'єм заряджання. Все. Все гарненько розвів, балансувальні проводи. Все термоклеєм. Він буде ложити його, класти. Класти ось в таку сумку. Ось сумки такі. Тут в мене тестовий також акумулятор. Ось у мене тут тестовий акумулятор зараз на 40 цих. Я тестую двигуни, велосипеди. Так от собі. То він собі також схотів 50 акумуляторів сюди влізе без проблем, як то кажеться. Ну і ще одного акумулятора також зробив по-бистрому. Ну, тут він в корпусі пластиковому буде, його ніхто бачити не буде, що красиво, не красиво. Ну, але балансувальні проводи також захищені від стрічки. Ось БМС. Плата також на 30 ампер. Також елементи 21 року. Всі протестовані, 3000 ємність. Реальна. Все зварено стрічкою 6 мм, 0,15 на 6 мм. 0,15 стрічка. Мій зварювальний апарат накрився. Ось то купив поки що собі ось таку от платку. Тут уже її трошки допрацював. Ось тут пропаяв, ось тут пропаяв. Це все двома проводами. Ось тримач. І коротенькі клеми на акумулятор.
Також і тут плюс в мене не через плату йде, плюс в мене з'єднаний на одне з'єднання. Ось, тому що великі втрати дуже сильно. І доволі непогано він зварює. 8 режимів. Виставляєш 8 режимів, і платка доволі, доволі така хороша. Я б сказав би, даже дуже. Акумулятор 75, 75 ампер годин, вже трошки поганий. Да поганий, але підключаю зарядочку і варю. І варю. Стрічку закупляю 0,15 на 6 мм. Ось таку стрічку. 8 мм не було. Прийшлося купити 6 мм 0,15. Бо я варив 0,12 на 8 мм, то вирішив взяти вже 0,15. Непогано проварює. Ось можу показати. Ось варить гарно. І це на шостому режимі, не на восьмому, на шостому режимі, бо трошки заточив електроди, то на восьмому вже може пропікати. Гарно варить. Ось такий вийшов акумуляторик. Симпатичний.